Фотосушка – формат виставки, що об'єднує фотографів різного калібру – аматорів і професіоналів, ломографів і прихильників традиційної зйомки, плівочників і цифровиків.
Дуже радісно, що це перша сушка в Хмельницькому. Добре, що вона відбулась. Моїх фотографій тут є близько 15. Обирала зі всіх, які нафотографувала місяці, мабуть, за 3.
Митці Хмельницького такий досвід перейняли у світової спільноти. Подібні фотовиставки «Просто неба» з успіхом проходять в багатьох містах.
Перша сушка взагалі у Санкт-Петербурзі вона виникла дуже багато років назад, але активно вона прижилася у різних містах і в Україні також. Я подумала, що у рамках нашого фестивалю було б доречно об'єднати не лише художників, різних митців, а й фотографів.
Взяти участь у цьому мистецькому дійстві міг будь-хто незалежно від досвіду, стилю, віку та жанру фотознімка.
Є і професійних фотографів, а є у нас фотограф із спілки фотохудожників України, також є його фотографії. Тому абсолютно різні фотографії, різні жанри, різні виконавці.
На звороті фотографій автори залишали координати для зв'язку чи незвичайне послання її майбутньому власнику, а в обмін на свою світлину можна було забрати будь-яку іншу, що впала в око.